Топ-готелів Єгипту, що варто відвідати. Ну, мені здається, що це щось на ідеальному. Почнемо з Sunrise White Hill, Шарм-ель-Шейх. Розташований в закритій від вітрів бухті. Мені дуже подобається те, що він ламає стереотипи базових готелів в Єгипті. Тобто сервіс, класний стиль і це все на березі Червоного моря. Coral Sea Sensatori – європейський сервіс на березі Червоного моря. Ідеальне місце для відпочинку з дітьми. Чудове обслуговування, різноманітні розваги. І особисто моя любов – це їхні номера, які мають прямий вихід до басейну. Тобто ви зі свого балкону одразу можете окунутись в басейн. І ще мені дуже подобаються їхні номери, які мають джакузі одразу у вас на балконі. Тобто уявіть собі, ви ввечері на балконі, в джакузі, прямий вид на Червоне море. Ну, мені здається, що це щось на ідеальному. Rixos Premium Seagate – готель, який можна забронювати з закритими очима і точно знати, що там все буде на відмінно. Великі басейни, ексклюзивні ресторани та приватний пляж – все це підкреслює вражаючий сервіс цього готелю. Це лише деякі з готелів Єгипту, що варто відвідати. Хочете дізнатися більше? Пишіть нам і забронюйте свій ідеальний відпочинок вже сьогодні.